У лютому березні чернігівській громаді довелося відповідати на гуманітарні та економічні виклики в умовах війни, підтримувати обороноздатність, координувати роботу волонтерів і міжнародних організацій. Цей іспит триває і сьогодні. Місто відновлює зруйновані ворогом школи і лікарні, критичну інфраструктуру, допомагає чернігівцям відбудовувати і ремонтувати пошкоджене рашистами житло, підтримує наших захисників. Саме тому День місцевого самоврядування, який відзначається сьомого грудня, цього року сприймається по-особливому. Про завдання, які сьогодні стоять перед органами місцевого самоврядування і українцями, говорив міський голова Владислав Атрошенко під час привітання колег з професійним святом.
Треба всім в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень робити все для того, щоб поліпшувати матеріальну базу і допомагати, і підтримувати Збройні сили. Найголовніша задача у нас всіх – це об'єднатися заради перемоги.
Зміцнювати армію, обороноздатність країни і продовжувати реформу децентралізації – це також висновки з уроків цієї війни, зазначає Владислав Атрошенко.
І якщо ми вважаємо, що централізація владних повноважень, нівелювання місцевого самоврядування є якимось унікальним майбутнім для України, то я вам кажу, що з такими думками ніякого майбутнього ми не збудуємо. І коли президент Франції Еммануель Макрон, він каже, що Франція буде посилювати місцеве самоврядування, тому що це питання національної безпеки Франції, яка не воює сьогодні. Бо вони чітко розуміють, що е, кожен представник місцевого самоврядування, він максимально наближений до своєї малої батьківщини, до своїх виборців, до своєї громади, і він зробить все для того, щоб в потрібний момент захистити свою маленьку батьківщину.
Маргарита Алєксєєва очолює Чернігівський міський територіальний центр соціального обслуговування. Разом з колегами рятувала від голоду і холоду не лише своїх підопічних, а всіх, хто потребував допомоги. Каже, людей підтримували і морально, і фізично.
Починаючи з третього квітня, заходили гуманітарні конвої, і завдання було одне – нагодувати місто. Взагалі у нас відкривалися ворота, і люди йшли потоком. Йшли потоком, роздавали все, що могли, все, що було, підвозили фури, підходили ще, підходили з дітьми, підходили мами, підходили вагітні. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб було.
Секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако, вітаючи депутатів всіх рівнів, нагадав, що їхня робота – це передусім служіння громаді і відповідальність перед людьми.
Місцева влада, вона найближча до людей, вона більше за всіх відчуває ці проблеми і більше за всіх, за всіх відчуває людський біль. Тому роль місцевого самоврядування В умовах війни переоцінити важко, тому що це і підтримка армії, це підтримка людей, це відбудова тих зруйнованих об'єктів, які є, і завтрашній день. Тому, безумовно, місцеве самоврядування – це інституція, яка відбулася в Україні. Його повноваження потрібно розширювати, потрібно завершувати реформу децентралізації, передавати ще більше повноваження на місця. І сильні громади, вони забезпечать сталий розвиток нашої держави.
Почесними грамотами і подяками від міської обласної рад, обласної організації профспілки працівників державних установ України нагородили кращих представників і представниць місцевого самоврядування.